Урочистості з нагоди святкування першого весняного свята відбулися на цьому тижні у виконкомі Марганецької міської ради. четвертого березня гостей свята вітали творчі колективи міста та особисто міський голова Олена Анатоліївна Жадько. Виставки майстрів народного мистецтва, підготовлені позашкільними закладами нашого міста, зустріли гостей свята в холі виконкому. А музичний супровід та святкову атмосферу допомогли створити педагоги Марганецької дитячої музичної школи. З привітання міського голови розпочалась урочиста частина заходу.
Я вітаю вас з цим святом. Це найкраще весняне свято. І сьогоднішня дощова погода підтверджує те, що ця весна для нас буде багатою, врожайною, щасливою і грайливою, як цей весняний дощ. І, звичайно, теплою. Бажаю всім здоров'я, наснаги, посмішок, щастя. Радійте кожному дню, мрійте, і мрії збуваються. Бажаю найщасливішої весни, найщасливішого року і іскри в очах вона буде запалювати і чоловічі серця. Всіх зі святом!
Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребя, потому что на десять девчонок по статистике девять ребят.
Грамотами міського голови до свята було нагороджено сто двадцять п'ять чарівних, талановитих та працьовитих жінок.
Нагороджується почесний громадянин міста Логінова Світлана Яківна за видатні заслуги перед територіальною громадою міста та активну громадську позицію.
Где-то там гуляют тучи нас обходят стороной. День сегодня самый лучший, так давай споем с тобой. Здравствуй, утро, здравствуй, солнце, здравствуй, здравствуй, новый день. Нам сегодня не вернется, не вернется грусть и лень. Здравствуй, утро, это значит, мы готовы к чудесам. Здравствуй, новая удача, ветра нашим парусам. Здравствуй, новая удача, ветра нашим
З нагоди Міжнародного жіночого дня нагороджується почесний громадянин міста Єгорова Тамара Іванівна за видатні заслуги перед територіальною громадою міста та активну громадську позицію. Нагороджується керівник територіального колективу «Віз-ІКО» при клубі «Дніпро» Зозуля Валентина Іванівна та за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок в розвиток культури міста.
Перукар перукарні «Красуня» Рабійчук Катерина Валентинівна. Заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер п'ять Єщенко Віра Іванівна.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса, ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
В адрес прекрасної частини людства лунали пісні, вірші та музичні привітання.
Я жінка. Ви чуєте, люди? Я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче. Цю казку придумали чоловіки. Я жінка, я річка, бурхлива і нестримна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків.
А это произведение я хочу посвятить всем женщинам, а лично моей дорогой маме.
Від чоловічого колективу до вас, шановні жінки, звертається заступник міського голови Спірін Володимир Михайлович.
Шановні жінки, у цей святковий день дозвольте привітати вас з Міжнародним жіночим днем восьме березня. Побажати вам щастя, здоров'я, миру в ваших оселях, щоб ніколи біда не приходила до вас у сім'ї. Зі святом вас, дорогі жінки!
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Творчі колективи клубу «Дніпро», Центру комплексу позашкільної роботи, вихованці музичної школи і наймолодші актори дитячого дошкільного об'єднання зробили свято неповторним та наповнили його весняними нотками та радісними дитячими посмішками.
Вітаємо щиро дитячий садок! Нам пече бабулечка, ой, духмяні булочки, а у мами нашої тортики смачні. І за це бабулі ми, і за це мамулі ми подаруємо на свято квіти весняні.